Бажаю здоров'я, друзі. Продовжую серію відео про РЕБ. Хочу зараз про що поговорити. Звертаються хлопці і з таким запитом, як завжди, воно повторюється постійно, скільки я не говорю, поменше РЕБ, і щоб закривав всі частоти, щоб менше споживав, щоб був маленьким, щоб можна було використовувати його і як штурмовий, і як на автомобілі для прикриття позицій. Друзі, зрозумійте, всі частоти, я скільки повторював, не може закрити один маленький РЕБ. Він просто не потягне. Чим більше частот, і щоб воно їх закривало, і дійсно працював даний РЕБ, тим більше він буде. Зрозумійте, чим нижчі частоти, тим більше антени. Чим більше їх, тим більше антен, модулів і так далі. Між модулями, між антенами повинні бути відстані певні. Дивлячись від частот, є певні таблиці, це все прораховується. Не так все просто. Щоб воно все закривало, воно повинно мати певну потужність, воно повинно мати правильні антени, модуля. І тому нема панацеї від всіх дронів і не можна закрити одним ребом. Якщо вам дають коробочку з кучею антен, тим більше штирьових, вона не буде працювати на все. Не вірте в тому, скільки б воно не коштувало. По всім законам фізики воно не буде працювати. Тим більше закривати, так як вони заявляють, на 300-500 метрів. Таке неможливо. Тому цікавтесь даною темою, вивчайте. Якщо нема змоги, звертайтесь, буду пояснювати. Все, що знаю, все, що не знаю, буду вас з'єднувати з людьми, які то розробляють, які знають цю тему більш досконально. Тому давайте вивчати дану тему, берегти життя, тому що воно безцінне. І разом до перемоги. Слава Україні!